Мешканці будинку по вулиці Степана Бандери, 44, зібралися на збори ОСББ. Причиною стали ремонтні роботи на цокольному поверсі, де згодом буде розміщуватись департамент муніципальної варти.
Напередодні мешканці нашого будинку помітили, що проводяться якісь роботи з фасадом нашого будинку і прибудинковою територією. Після намагання визначитись, на підставі чого це робляться, ні представники приміщень, які є власниками нашого будинку, на сьогоднішній день це міська варта, яка є структурним підрозділом міської ради, ні робітники, які там працюють, не змогли надати ніяких документів щодо законності проведення цих робіт.
Про ремонтні роботи мешканців будинку не попереджали, каже голова ОСББ Вадим Довжик.
Згідно закону про ОСББ, будівля, зовнішні стіни, стіни огороджувані та прибудинкова територія перебуває у спільній власності нашого будинку. І згідно з того закону, всі роботи, які мають проводитись, або зміни цих робіт, мають, саме перелік цих робіт має визначатися на загальних зборах. Люди, які проводять ці роботи, хоча б мали б поставити до відома людей будинку або хоча б правління.
Муніципальній варті кажуть, що спілкувались з головою ОСББ перед початком ремонтних робіт.
Ремонтні роботи в нас почалися ще з літа. Голову ОСББ ми попередили відповідно. Зараз якраз стадія активних робіт почалася, якісь вібрації заважають жителям, і тому вони почали так скаржитися. Але вся документація в нас відповідно була готова. Ми буквально вчора в 16 годин поспілкувалися з всіма жителями, улагодили цю ситуацію. В нас є відповідно всі дозволи зареєстровані, тому ця ситуація з жителями вже по факту налагоджена. Просто швидше за все голова ОСББ не попередив жителів про те, що відбуваються такі роботи.
Проєктом передбачено створення в зовнішній стіні окремого входу до департаменту. Мешканці цього побоюються, бо на фасаді будинку є тріщина. Начальник управління державного будівельного контролю Микола Дядюсь каже, що перед роботами було проведено необхідні розрахунки, які показали, що реконструкція будинку не зашкодить.
Ці будівельні роботи проводяться відповідно до проектної документації, яка розроблена сертифікованим спеціалістом. У даному випадку це інженер-проєктувальник, який приймає конструктивні рішення, розраховує навантаження і визначає, як працює конструкція. Тому я впевнений, що і обстеження було проведене, і всі заходи були виконані ті, які необхідні для того, щоб не нашкодити будинку в цілому. В подальшому за цією тріщиною потрібно спостерігати, тобто завести, поставити маячки, вести спостереження і дивитися, як вона себе поводить, і визначити причини її утворення.
Завершити ремонтні роботи планують до кінця року. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.